Богдан Драп'ятий, заступник міністра МВС. Чи він є автором пікапів поліцейських, котрі на четвертий рік війни стоять у кущах з радарами, замість того, щоб передати їх на ЗСУ чи на спеціальні підрозділи МВС? Взагалі, коли нарешті Богдан Драп'ятий понесе відповідальність за корупцію, як я вважаю, і за її поширення, створення організованої злочинної групи у структурі сервісних центрів? Яке відношення він має до закупівель у ДПСУ? Так, Державна прикордонна служба, вона є в структурі МВС. Якщо хто не знає, прикордонна служба мала б бути окремим родом військ або окремою правоохоронною структурою, а вона чомусь у структурі МВС. Чому, як так сталося, будемо говорити. Так от, чим займається прикордонна служба, чим займається Дейнеко з Вадіком Слюсаревим і зі всією цією дейнеківською гідрою, яка, як вважаю, не діє в інтересах України. Ви думаєте, вони зосереджуються на війні, як і заступники більшість міністра МВС? Ні. Там одні заступники зосереджуються на тому, щоб пікапи поліцейським роздавати, аби вони з радарами стояли по кущах і машини на швидкість ловили. А інші по ДПСУ, такі як Дейнеко Слюсарем, займаються, щоб на Закарпатську область видавати безпілотники, машини з міжнародної гуманітарної допомоги високопрохідні і не пропускати, ну, як вони вважають, ухилянтів. Так? Хоча теж мали би бути зосереджені на захисті державного кордону України. А займаються, на мою думку, бізнесом. Волинь, Чернівці, Закарпаття – це для прикордонників зараз бізнес. Чергове моє розслідування про прикордонників, про Богдана Драп'ятого. Що вам відомо про бізнес поліцейських прикордонників, пишіть. Бо поки на четвертий рік війни вони собі найкрутішу техніку скуповують на західні кордони України, там, я припускаю, по яких тендерах, то Збройні сили України далі на добитих волонтерських гуманітарних машинах довиїжджають до останнього.